Суд Києва таки визнав незаконною бездіяльність екс-міністра МВС Віталія Захарченка при побитті Беркутом учасників мирних акцій протесту під час розгону Євромайдану в ніч на 30 листопада, 1 і 11 грудня 2013 року. Позов до колишнього міністра подав до суду народний депутат України Юрій Дерев'янко. Впродовж двох місяців до нього долучилися близько 600 громадян із різних регіонів України. Народний обранець вимагав визнати незаконною бездіяльність Захарченка, зобов'язати провести службове розслідування. Та притягнути до відповідальності працівників МВС, які порушили законодавство, застосували неспіврозмірну силу та спеціальні засоби під час охорони громадського порядку у місцях проведення зібрань громадян. З труднощами і численними перенесеннями суд нарешті задовольнив позовну заяву Юрія Дерев'янка. Вистив протиправне бездіяльність Міністерства міністра справ України Захарська Віталія Юрійовича щодо невчинення ним дій при висловленні громадянам своєї позиції стосовно розпорядження Кабміну від 21 листопада 2013 року номер 905-3Р про зупинення процесу підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, яка полягала у невжитті заходів і здійснення організація та контролю за виконанням конституції та законів криним розниками органі та підрозділів, які входять до системи міністерства внутрішніх справ України. Народний депутат повідомив у процесі судового розгляду справи стало відомо, що міністерство внутрішніх справ залучало проти мітингувальників ще минулого року міліцейський спецпідрозділ для боротьби з тероризмом Омега. Тому рішення суду назвав справедливим. Воно є справедливим, тому що ті факти, які навіть людям без юридичної освіти є очевидні. Сьогодні просто суд їх визнав. Визнав незаконною бездіяльність Захарченка, зобов'язав Міністерство внутрішніх справ порушити кримінальні справи по відношенню до тих людей, які порушили закон. І ця цей злочин підлягає кримінальному переслідуванню. За словами народного депутата, це судове рішення досягнення революції і сильних людей, які не побоялись виступити проти системи. Це заслуга безумовно. Всіх українців, це заслуга тих наших героїв України Небесної Сотні. Це це заслуга нашого українського суспільства. Але хотілося б, щоб це не просто було, знаєте, як така рефлексія на час чи рефлексія на якісь події, які відбулися в Україні. Хотілось би, щоб судова система була власна тією системою, де люди звертаються за справедливістю. І де цю справедливість люди можуть отримати для того, щоб у судах люди могли розраховувати на справедливість а від правоохоронної системи отримати захист, треба ще зробити багато змін, наголосив Юрій Дерев'янко. Отже, перед суспільством стоїть ще чимало важливих завдань. Світлана Гаєвська для новин ТРК Раї.